На Прикарпатті трапилося два випадки шахрайських схем. 41-річна потерпіла стала жертвою телефонних аферистів. Не перевіривши отриману під час дзвінка інформацію від нібито працівника банківської підтримки, потерпіла втратила значну суму коштів.
Нібито працівниця банку, яка переконала заявницю, що її банківські дані нібито не верифіковані, тому потрібно провести підтверджуючу операцію. Жінка надала доступ до мобільного додатку свого банку та підтвердила вхід. Згодом шахраї повідомили про те, що потрібно об'єднати її банківську картку з рахунком фізичної особи-підприємця.
Після виконання цих дій із рахунку заявниці було перераховано майже 470 тисяч гривень. Другий випадок шахрайства трапився із 64-річним жителем Івано-Франківська. Чоловік став жертвою шахрайства під час продажу автомобільних сидінь в інтернеті.
Як з'ясували правоохоронці, чоловіку в месенджері написав нібито покупець, щоб узгодити деталі купівлі товару. Після короткого листування аферист надіслав потерпілому фішингове посилання, нібито для заповнення форми зарахування коштів за товар. Потерпілий перейшов за цим посиланням, ввів дані своєї банківської картки та невдовзі отримав сповіщення про списання з його рахунку понад 120 тисяч гривень. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає громадян бути обачними під час онлайн-операцій та ніколи не переходити за сумнівними посиланнями. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".